Ви потрапили в аварію. Як ви себе почуваєте?
Голова так болить.
Є з ким зв'язатися з ваших рідних?
Аня, ми вже дуже довгий час зустрічаємось. Так довго, що я вже не уявляю просто життя без тебе. І тому я хотів би тобі дещо важливе сказати.
Ого. Привіт. Знаєш, я на уроках, я не можу тобі допомогти. Бувай.
Ходь за мене.
Ти моєму нареченому.
Гаразд. Початковий діагноз був невірний. Все набагато складніше. Їй потрібна негайна операція, бажано за кордоном.
Знаєш, ну я, в принципі, глибоко стурбований твоїм самопочуттям, але мені такі проблеми не потрібні. Тому забудь все. Прощавай.
Ми подружки назавжди. Обіцяю.
Привіт.
Привіт, як ти? Як ти себе почуваєш?
Так, голова болить, слабкість у м'язах. Знаєш, я хотіла вибачитись за те, що не допомогла тобі.
Я все розумію, не вибачайся. Ти поки тут лежи відпочинь, а я піду з лікарем поговорю. Я потім до тебе повернуся, добре? Доброго дня, я прийшла дізнатися про діагноз Анни Олександрівни Ковалевської. Скажіть, будь ласка, як вона? Що в неї взагалі таке?
Наскільки відомо, в неї пухлина головного мозку. Потрібна негайна операція. За кордоном.
Скажіть, будь ласка, скільки вона ще проживе?
Ну, робити прогнози ще дуже рано.
Скажіть, будь ласка, скільки це все буде коштувати?
Це дуже дорога операція.
Я знайду ці гроші, я вилікую її.
Сума занадто велика.
Я зібрала всі необхідні кошти для лікування своєї подруги Анни Олександрівни. Візьміть, будь ласка.
Розумієте, в чому справа?
Що щось не так? Щось стало гірше?
Ні, все гаразд. Розумієте, діагноз був невірний, але через тиждень її випишуть і все буде гаразд.
Невже це правда? Ти знаєш, я хотіла в тебе дещо запитати.
Так, звичайно, питай.
Чи можна в тебе пожити?
Так, звичайно, а що сталося?
Ти знаєш, мене вигнали з гуртожитку.
З гуртожитку? Ти ж в тебе квартира була, тобі батьки купляли.
Ну, тобі ж треба було чимось заплатити за операцію.
Дякую тобі, такий герой.